Слава Богу! Напевно, вже пора хвалити Бога. Хай не залежить це від наших втрат. Для нас є трохи інша перемога. Нам прикладом слугує Йосафат. На місто йдуть озброєні сусіди, їх полчищам нема, здається, меж. А в місті і жінки, і інваліди, на старших і дітей чекає меч. В хоробрих уже трусяться коліна, і до гортані ніби прилипає язик. Що може перелякана людина? Та й до такого ще ніхто не звик. І він молився. Певно, не хвилину, він не ховав безпомічність і страх. Надії прагнули хоча б малу краплину і перед Богом падали в сльозах. І до тих пір лилась його молитва, допоки відповідь йому сам Бог послав. Не бійтеся, бо це не ваша битва, Господь для вас спасіння дарував. Чи вірив кожен з них у перемогу? На чию силу цар опертись міг? Вони ж несли достойну славу Богу ще перед тим, як Бог їм допоміг. Ще перед тим гриміли гучно труби, ще перед тим співалися псалми, а там навпроти ворог скалив зуби. Не знаю, як би там співали ми. І наперед не зброю виставляють, не воїнів або коней баских. Левити йдуть, священники співають, невидимо Господь посеред них. Бог там зробив величні переміни і показав, що Він великий Бог, якому є ще справа до людини, й не байдуже до воєн і тривог. Він є той самий. Він не помінявся. Для Бога наша доля – то не гра. І скільки б ти по світі не тинявся, то пробудись, бо вже прийшла пора. Ми сидимо із скиглем по квартирах, а часом треба вийти поза стан. Хоч і пилюки повно вже на крилах, а проти тебе цілий океан. Вже час навчитись довіряти Богу. В дверях стоїть тривожний чемодан. Хтось рветься у незвідану, у незвідану дорогу і розпач в сім'ях поміж християн.
Частинку Бога носимо ми в душах, і кожен з нас достойно хай несе. Якщо ти дійсно віруєш в Ісуса, то Він спасе. Лиш Він тебе спасе. До серця не торкнеться злий губитель, бо на нім кров святих Христових ран. Якщо ти віриш, що воскрес Спаситель, то навіть смерть вже стала надбанням. Напевно, вже пора хвалити Бога, хвалити серцем, а не на показ. Він сам для нас життя і перемога. То, може, щось і зміниться у нас. Слава Богу!